Пішли ми на мою голову до кумів в гості. Самі знаєте, що в сусідів і трава зеленіша, чоловік кращий, а діти вихованіші. Але такого я точно не чекала і тепер вирішила й собі таке запровадити. Сіли ми за стіл, все подано, гостимося, небилиці розказуємо, а кума за кожен раз, як іде на кухню, чоловіка зове, щоб поміг та притримав чи подав, посуд забрав зі столу порожній. Я очима лиш кліпаю і все собі на умі записую та чоловіку ногою під столом акцентую. Вже у нього та нога, певно, посиніла, бо він тоді каже: «Та сядь вже, Михайле, бо як та кухарка туди-сюди бігаєш, на то є жінка». Михайло на нього глянув так і відказав, що гості спільні, то треба й помогти, бо у неї не сто рук. Я, звичайно, кумі позаздрила білою заздрістю, але ж я не бачила, щоб раніше кум так помагати перся. Та він би й не перся, але ж у мене, знаєш, спина, то не можна нічого важчого за три кілограми підіймати. От він як побачив, скільки то за мною грошей пішло, то почав вже не так мене жаліти, як свої гроші. А з часом, може, й схаменувся, що я все життя отак працюю і нікому й слова про допомогу не казала, а мені ніхто за мою працю й не дякував. Я подумала, що й собі треба таке запровадити, бо діти вже виїхали з нашої хати, але мені ж роботи не бракує в домі, особливо, коли якісь свята і я просто з ніг валюся, а мій Василь тільки на годинник поглядає, коли ж ті гості прийдуть. Напередодні мали бути його іменини, тому я його поставила перед фактом. На оборі порядок і хати мені пропилососити, а ще краще винести килими та вибити добре. Силу ти маєш добру, от і зроби, поки я то все напечу та наварю. Мені вже й ноги відпадають, а робота не зроблена, бо щось він хотів килим висадити на паркан, та щось зламалося і треба вже приварювати, а зварка в сусіда, а тепер вже й сусіда прийде на іменини. Поміг. Не виходило щось йому там варити, то вже було мені сказано, що то все через мене. Вже сіріє, а нічого, що він мав зробити, не зроблене. Гості от-от прийдуть, а у нас підлоги голі не помито. Давай швидко мий та стели, кажу йому, бо я йду приведу себе в порядок, адже я своє зробила. А у нього ж вже настрою й нема, вже йому не треба це святкування, вже він втомився. Зробив як-небудь, просто поклав на підлоги килими, десь махнув віником і стіл розсунув. Я вийшла і швиденько на стіл почала накладати тарілки та страви, і вже гості на порозі. Гості на порозі, а Василь демонстративно йде перевдягатися, бо його жінка змусила до жіночої роботи. В такий день мав таке перетерпіти, каже за столом, навіть дякую не сказала.
А мене ж уже та на клапті. За що дякую? Що телився допізна і нічого по-людськи не зробив, все мені на збитки? Але тут кума мене під столом акцентує. А ти коли жінці за те, що вона тебе обслуговує, та дякую сказав, каже вона йому, за стіл цей, що накрила, що сорочку тобі випрасувала та штани, ти дякую говорив? Чоловік мовчить, а я вам скажу, що давно я від нього такого слова не чула. Ой, давно. А вона мені дякує, що я гроші додому приношу та все по дому роблю, каже він на те кумі. А ти їй кажеш, що вона зарплату приносить та все по дому робить. Як ти такий гострий на язик, то й перший починай дякувати. Ми чекаємо. Всі стихли, бо ж Василь мій норов крутий має, зараз буде й по забаві. Він так побагровів, встав та тост буде казати. Дякую, що мене відвідали та уважили гості дорогі в мій день іменин. Дякую своїй жінці, що такий стіл накрила та всього наготувала. А далі добавляє, бо то не був би він, за мої ж гроші. Ну, ми засміялися, якось обстановка розхмарилася. Скажу, що тепер Василь мені й дякує, і помагає, якщо я прошу, і сама за виконану роботу подякую. А у вас чоловік вам допомагає в хатній роботі? Підпишись, підтримай українськомовний контент.